Ми зібралися з вами у благословенні великодні дні, коли радістю і щастям, щирістю і чистотою повняться наші серця та душі.
Ми хочемо додати вам настрою і бадьорості і запрошуємо на свято Гаївки. Свято пісні, доля якої тісно пов'язана з долею України. Колись така дзвінка і чарівна, у роки радянської влади занедбана і навмисно забута, гаївка у роки відродження національної гідності, самосвідомості українського народу знову, наче вільний співучий птах, виривається на волю і збирає до гурту усіх чесних людей.
Учні нашого закладу дуже зацікавились гаївками. Вони записували їх у жителів нашого села, а також у жителів сусідніх сіл: Неслухова, Стрептова, Ямного, Соколова та Нагірців. Найбільше ми зібрали желехівських та неслухівських гаївок.
Збираючи гаївки, ми цікавились не тільки змістом, але й тим, як саме у нас проходили великодні свята і як виконувались гаївки.
Зі спогадів жительки нашого села Борис Меланії. До гаївок у нас готувались задовго до великодніх свят. Хлопці і дівчата збирались у читальні, розучували чи пригадували гаївки, часто складали нові. Тому досить часто зустрічаються гаївки, які співають тільки у нас, в Неслухові, в Стрептові їх не знають, або ж навпаки, Великодня чекали з нетерпінням.
І ось коли служба Божа у церкві закінчувалась, і всі люди виходили з церкви, тоді починались гаївки. Весь час дзвонили дзвони. Зранку до самої ночі біля церкви лунали пісні та веселощі. Одні люди йшли додому, інші залишалися. Потім підходили все нові й нові, а ті йшли додому. І так було усі три дні і кожної неділі аж до Вознесіння.
В одній гаївці співається: «Летів баран через паркан, на нім чорна вовна. Ото би я си погуляла, якби було можна».
Але не можна було. Хоч піст закінчився, на музики ніхто не йшов. Танцювати не дозволялося аж до провідної неділі. Це були щасливі дні не тільки для молоді, але й для дітвори і старших людей. Вони приходили під церкву з писанками, обмінювалися ними, ділилися своєю майстерністю і вмінням у писанкарстві, жартували, співали, милувалися хлопцями і дівчатами і згадували свої літа молоді.
У нашому селі, як і сусідньому Неслухові та у Стрептові, існувала традиція. Першою гаївкою була завжди панщина. Ото і ми дотримувались споконвічної традиції, розпочинали співати саме з цієї гаївки.
Івасенька ніхто не займає, бо як його займе, біду собі знайде, поломлю ми руки, ноги, додому не зайде.
Ой, весно прекрасна, що ж ти нам принесла?
Принесла ж бо я вам дівочую красу.
Дівочая краса в меді ся купала.
В меді ся купала, в вині вигравала.
В вині вигравала, на Дунаю прала.
На Дунаю прала, на сонці сушила.
На сонці сушила, маглею качала. Маглею качала, до скрині складала.
До скрині складала, ключем замикала.
Щобым своє віно до замужу мала.
Ще верхові хлопців много, коло церкви ні одного. До нас, до нас, парубочки, бо ми маєм писаноч. То червоні, то зелені, всередині не варень.
Ой, шуміла Буковина, як ся розвивала, як ся розвивала. Ой, плакала дівчинонька, як ся видавала, як ся видавала. Ой, не плач ти, Буковино, та й не розвивайся, та й не розвивайся. Не плач, не плач, дівчинонько, та й не видавайся, та й не видавайся.
Як же мені не шуміти, такий зелененький,
такий зелененький. Як же мені не плакати, такий молоденький, такий молоденький.
Воду ношу, Бога прошу і буду просити,
і буду просити.
Прийди, прийди, свекрушенько, до мене служити, до мене служити. Я би тобі наварила із петрушки юшки, із петрушки юшки. Я би тобі позбирала семилітні окришки, семилітні окришки. Я би тобі наварила, я би тобі напекла, я би тобі напекла, щоби знала, свекрушенько, як ти мені допекла, як ти мені допекла. Ставочку, аж там пливе сім паркачок, аж там пливе сім паркач.
Другу доганяє, доганяє, кожна свою пару має, кожна свою пару має.
А я бідна, нещаслива, нещаслива,
свою пару загубила, свою пару загубив.
Обізвався:
Господонько, господонько, не журися, дівчинонько, не журися, дівчинонько.
Я про тебе
пам'ятаю, пам'ятаю, ще й для тебе пару маю, ще й для тебе пару маю.
До саду зеленого,
зеленого стрінеш хлопця молодого, стрінеш хлопця молодого.
Ой, піду я у садочок,
у садочок,
аж там стоїть
парубочок, аж там стоїть парубочок.
Де ж ти, дівко,
така росла, така росла, що й до мене сама прийшла, що й до мене сама прийшла.
Чим тя мати
викупала, викупала, що ся мені сподобала, що ся мені сподобала.
Ой, чи в руці,
чи в шаблії, чи в шаблії, як спогляну, серце мліє, як спогляну, серце мліє.
З пасочками, в понеділок з писанками.
У вівторок на гаївку кожен хлопець веде дівку.
Та й до корчми уступає, та й ся пива напиває.
Дівки кажуть: «Ходім спати, далі прийде до нас мати».
Хлопці кажуть: «Не бійтеся, мати дома з діточками».
Мати вдома з діточками, та й не прийде з паличками.
Стоїть милий воротар у червоних чоботях. Ой-ой, ой-ой-ой, у червоних чоботях. На сопілку виграє, на дівчину моргає. Ой-ой, ой-ой-ой, на дівчину моргає.
Ти, дівчино, ходи тут, най тя косу розплету. Ой-ой, ой-ой-ой, най тя косу розплету. Най розчешу під вінець, під зелений барвінець. Ой-ой, ой-ой-ой, під зелений барвінець.
Як дівчина то вчула, в тихий Дунай скочила. Ой-ой, ой-ой-ой, в тихий Дунай скочила.
Накопала кореню з-під білого каменю. Ой-ой, ой-ой-ой, з-під білого каменю. Поставила на вогни кипи, кипи корени. Ой-ой, ой-ой-ой, кипи, кипи корени. А ще корінь не скипів, вже мій милий прилетів. Ой-ой, ой-ой-ой, вже мій милий прилетів. Ой, чого ж ти прилетів, як ти мене не схотів? Ой-ой, ой-ой-ой, як ти мене не схотів. Як я тя не схотів, я по тебе не летів. Ой-ой, ой-ой-ой, я по тебе не летів. А що ж тебе принесло, ой, чи човен, чи весло? Ой-ой, ой-ой-ой, ой, чи човен, чи весло. Приніс
мене сивий кінь до дівчини на постіль. Ой-ой, ой-ой-ой, до дівчини на постіль. Я цілий світ обійшов, а такої не знайшов. Ой-ой, ой-ой-ой, а такої не знайшов. Що на личку біленька, на станочку тоненька. Ой-ой, ой-ой-ой, на станочку тоненька.
Адам і Єва по раю ходили, по раю ходили,
ніц не їли, ніц не пили, тільки так ходили. Ніц не їли, ніц не пили, тільки так ходили. Адам і Єва вчать свої діти, вчать свої діти. Гей же, діти, гей же я, робіть собі так, як я. Гей же, діти, гей же я, робіть собі так, як я. Адам і Єва по раю ходили, по раю ходили, ніц не їли, ніц не пили, тільки так ходили. Ніц не їли, ніц не пили, тільки так ходили. Адам і Єва вчать свої діти, вчать свої діти. Гей же, діти, гей же я, робіть собі так, як я. Гей же, діти, гей же я, робіть собі так, як я.
Адам і Єва по раю ходили, по раю ходили, ніц не їли, ніц не пили, тільки так ходили, ніц не їли, ніц не пили, тільки так ходили. Адам і Єва вчать свої діти, вчать свої діти. Гей же, діти, гей же я, робіть собі так, як я. Гей же, діти, гей же я, робіть собі так, як я.
Є корито, в нім повно води налито, в нім повно води налито. Ой, там хлопці ноги мили, ноги мили, а дівчата воду пили, а дівчата воду пили.
Там дівчата ноги мили, ноги мили, наші хлопці воду пили, наші хлопці воду пили.
Хвалилася дівчинонька, що має маєток, що має маєток. Вона має одну квочку, четверо куряток, четверо куряток.
Ой, хвалився син багацький, що вміє косити, що вміє косити. Запхав косу у купину, та й став голосити, та й став голосити.
Ой, дівчата ластів'ята, я вас перепрошу, я вас перепрошу. Поможіть ми витягнути із купини косу, із купини косу.
Дівки косу витягали, аж порох курився, аж порох курився. Багатий син за бідною мало не сказився, мало не сказився. Там попід гай стеженька, стеженька, там по ній ходила панєнка, панєнка, на своїм серденьку гадала, думала, звідки той вітронько повіє, повіє, звідки мій миленький приїде, приїде. Чом, чом, миленький, чорнобривенький, чомусь мене не бував? Знатись, миленький, чорнобривенький, доріженьки не знав.
Знав я, знав я, знав я твії кам'яні облики, но не мав я охотоньки, та й до тебе, сиротоньки.
Я сирота, а ти пан, шукай собі який сам, шукай собі як Сиротоньці, та й ми годі сиротоньці.
Їде, їде Жельман, їде, їде його брат, ото Жельман, ото його брат, Жельманова родина.
Чого хоче Жельман, чого хоче його брат, ото Жельман, ото його брат, Жельманова родина.
Хліба хоче Жельман, хліба хоче його брат, ото Жельман, ото його брат, Жельманова родина.
А ми хліба не маєм, ми полови вам даєм. Їдь далі, Жельман, їдь далі його брат, Жельманова родина.
Їде, їде Жельман, їде, їде його брат, ото Жельман, ото його брат, Жельманова родина.
Чого хоче Жельман, чого хоче його брат, ото Жельман, ото його брат, Жельманова родина.
Горілки хоче Жельман, горілки хоче його брат, ото Жельман, ото його брат, Жельманова родина.
Ми горілки не маєм, ми гноївки вам даєм. Їдь далі, Жельман, їдь далі його брат, Жельманова родина.
Їде, їде Жельман, їде, їде його брат, ото Жельман, ото його брат, Жельманова родина.
Чого хоче Жельман, чого хоче його брат, ото Жельман, ото його брат, Жельманова родина.
Дівки хоче Жельман, дівки хоче його брат, ото Жельман, ото його брат, Жельманова родина.
А ми дівки не маєм, стару бабу вам даєм. Їдь далі, Жельман, їдь далі його брат, Жельманова родина.